Стаття четверта. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу й кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клапті не віддасть.
Стаття восьма. Що найбільшу силу має, над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити – Конституцію вивчай.
Стаття п'ятдесят друга. Діти рівні між собою, вік і стать не головне, не насильство заборонено, у дітей права теж є.
Стаття одинадцять. Всі люди України, всі разом один народ. Різне у кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття двадцять сьома. Кожен має право жити. Це ніхто не відбере. Має право боронитися, чи зброєю, чи без.
Стаття сімнадцять. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили в оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу відсідати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття шістдесят вісім. Конституцію народну прочитай і все збагни. Як не знатимеш закону, це не звільнить від